Smabat Чорний кажан один. Один це тому, що, мабуть, вони одразу ж, коли робили цю модель, розуміли, що будуть робити якесь продовження, і вже є Кажан два. Отже, є якесь продовження, але чомусь Кажан два мене не заінтригував, не зацікавив, а ось ці було дуже цікаво послухати, і ось вони в мене є. Вже вони доволі довго, і можу я про них розповісти. І ось подивіться, чорні як ніч. Мають дуже класний дизайн. Анатомічна посадка і з використанням все гаразд. Нічого не можу сказати поганого. І навушники, які можна рекомендувати для покупки у перший раз, для любителів, для меломанів, для аудіофілів, бо аудіофілами стають меломани, яким все замало. Отже, тут по звуку тепер дуже цікаво все. Модель дуже комфортна, має такий притемнений звук, так непогано мають басу. І, і все в них, все-все-все непогано по звуку. Звісно, що не б'ють вони рекордів, але дуже комфортно, дуже класно, дуже виважено грають. І все було б зовсім добре, аби рідний кабель був покраще. Але Smabat, от вони комплектують свої навушниками, кабелями, які зовні дуже гарні, дуже класні. Але по звуку, по звуку не дуже. І в цей раз теж ви бачите, в мене ось кабель від Nice H C K. Він підкреслює всі класні риси звуку цих навушників і не, не додає нічого свого. Звук вирівнює, бо в стоковому варіанті трошки якось не дуже, якийсь трошки звук затонкий, трошечки він, ну, збіднений, якось так, от чогось йому не вистачає. А от із цим кабелем все добре. І е, е, одразу ж можу сказати, що так, такий кабель — це тільки моя думка. Ну, я, можна підбирати інший кабель. Це я не кажу, що треба одразу ж купувати якимось комплектом ці навушники із цим кабелем. Але мені от така зв'язка сподобалась, і собі я залишив в такому варіанті.
Тепер щодо звуку. Бас такий бархатистий, його багато, не занадто багато, це не басхедна модель, але е, багатьом людям буде його достатньо, а де, декому буде і забагато. Але ну, я, я так розумію, що мені достатньо, і достатньо глибоко він грає, має таку е, бар, бархатисту текстуру, приємну, дуже таку трошки м'якувату. Можливо, якщо ви слухаєте якісь екстремальні там стилі, то такий бас не, не буде, ну, підходити під, під таку музику. Але якщо ви слухаєте як, якусь ну, таку музику більш яку для, для всіх, там попсову або джаз, або щось таке, то такого басу буде достатньо і по якості, і по кількості. Отже, з басом є середні частоти. Саме головне, трошки звук тут V-образний, V-подібний. І е, середні частоти тут е, теж доволі непогані. Вони класно виражені, вони мають таку теж теплу текстуру, е, гарно грають всі інструменти, і вокал, і все з ними тут добре. І що хочеться відмітити про те, що середні частоти тут якраз в міру. Їх не забагато, вони не тягнуть на себе всю увагу і не замало. Тому і не відчувається якогось провалу, все тілесно, все добре відігрується, приємно слухати, теж питань нема. І з чим тут е, можна трошки посперечатися, так це з високими частотами. Я сказав вже, що навушники трошки притемнені, і е, високих частот тут е, нормальна кількість е, для меломана, а вже для аудіофіла їх буде недостатньо. Недостатньо і по кількості, і недостатньо по якості. Е, Основна частина, те, що всім людям подобається, тут є, але трошки не вистачає довжини високих частот, є такий певний спад зарано, я б сказав би. Але при всьому при тому, все це грає приємно, органічно, динамічно, доволі тілесно, теж дуже тілесні високі частоти. І загалом питань теж нема. А якщо враховувати вартість цих навушників, зараз вони дуже подешевіли. І я вважаю, що це дуже така приємна, приємне таке придбання буде. Особливо так от під ялиночку на, на Новий рік, якщо ви хочете доволі приємного, збалансованого і дуже такого тілесного звуку, то чому би ні? Дуже Класно, як я вже сказав, для першої так- такої серйозної покупки. Отже, от такі вони кажани, які на своїх чорних крилах несуть вам приємний, теплий, притемнений звук. От такі. Доброго здоров'я, на все добре.